Створення штучного інтелекту може бути як найбільшим успіхом в історії нашої цивілізації, так і найгіршою подією, зазначив Стівен Гокінг, виступаючи на технологічній конференції у Лісабоні. А потім додав: невідомо, чи буде штучний інтелект безкінечно допомагати нам, чи просто відсуне вбік, розвиваючись усе ширше, чи знищить узагалі. А як вважаєш ти? Чи чекає нас у майбутньому ідеальне технологічне суспільство? Послухаймо думки науковців та людей, які безпосередньо працюють із штучним інтелектом. І допоможе нам пряма мова. Є декілька способів передачі чужого мовлення: пряма мова, непряма мова, цитата. Про непряму мову та цитату поговоримо в інших відео. Стеж за каналом. Пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Її супроводжують слова автора, які вказують на того, кому належить пряма мова чи за яких обставин відбувається мовлення. Наприклад, голова розвідки Британії Річард Мур переконаний, системи штучного інтелекту не зможуть замінити людини-шпигуна. Або будь-яка добре розвинена технологія не відрізняється від магії, зазначає Артур Кларк. Слова автора вимовляють із розповідною інтонацією, після прямої мови дещо зниженим тоном. Інтонація прямої мови може бути розповідною, питальною, спонукальною, може мати емоційне забарвлення, окличні речення. Між прямою мовою та словами автора робимо паузу. Пряму мову беремо в лапки. Розділові знаки в реченнях із прямою мовою розставляємо так. Якщо пряма мова стоїть перед словами автора, після неї треба поставити кому, знак оклику чи знак питання, залежно від інтонації. Тире, слова автора написати з малої літери. Прийде день, коли ми замеханізуємося до того, що на землі не залишиться місця людям, тільки машинам, написав Кліфорд Саймак. На землі не залишиться місця людям, тільки машинам, вигукнув Роберт. То прийде день, коли ми замеханізуємося до того, що на землі не залишиться місця людям, тільки машинам? Запитав Роберт. Якщо пряма мова стоїть після слів автора, то перед нею ставимо двокрапку, у кінці ж крапку, знак оклику, знак питання, залежно від інтонації. Дон Делілло зазначив, у цьому вся суть технологій. З одного боку вони ведуть до безсмертя, з іншого – загрожують виродженням. Чоловік вигукнув: технології загрожують виродженням! Він запитав: то технології одночасно ведуть до безсмертя та загрожують виродженням?
Якщо слова автора розміщені всередині прямої мови, яка складається з одного речення, розділові знаки ставимо такі. Після прямої мови кому, тире. Слова автора пишемо з малої літери, ставимо кому, тире, продовжуємо писати пряму мову з малої літери. Я очікую, що невдовзі штучний інтелект використовуватиме еволюційні методи, говорить Девід Чалмерс. Тож незабаром ми побачимо якийсь різновид штучної еволюції. Якщо ж слова автора розміщені всередині прямої мови, яка складається із двох речень, розділові знаки розставляємо так. Після прямої мови кома або знак оклику чи знак питання, залежно від інтонації, тире, слова автора пишемо з малої літери, ставимо крапку, тире, пряму мову пишемо з великої літери. Це ж окреме речення. Те, чого ми категорично не повинні зараз робити, перебільшувати досягнення в галузі штучного інтелекту, говорить Девід Чалмерс. Вони великі, але поки що дуже обмежені. У штучного інтелекту немає моделі світу, немає розуміння, що за словами є реальний об'єкт, який десь там існує у світі фізичному, вигукнув Олексій Молчановський. І це таке фундаментальне обмеження. Чи штучний інтелект вирішить усі проблеми свідомості? Запитує Девід Чалмерс. Я майже впевнений, що не вирішить, принаймні не самостійно. Лапки один раз відкриваємо, один раз закриваємо. Окрему увагу слід звернути на речення з прямою мовою, у якому слова автора складаються із двох частин. Сказав і доповнив, промовив і додав, запитав, а потім уточнив тощо. У такому випадку після слів автора треба поставити двокрапку, далі тире і почати писати пряму мову з великої літери. Відома історія, коли німецький фотограф надіслав зображення, згенероване штучним інтелектом, на кілька конкурсів фотографій. І на одному з них переміг, розповідає Олексій Молчановський. А потім додає: це була така свідома провокація. Запам'ятай, знак оклику, знак питання, три крапки беруть в лапки разом з прямою мовою, а крапку й кому виносять за лапки. Потренуймося. Запиши речення з прямою мовою, розставляючи розділові знаки. Накресли схему. Більше штучного нас оточує, більше залежимо від технологій, від їхньої надійності та можливих збоїв, застерігає Станіслав Лем. Олексій Молчановський висловив таку думку. Місцями моделі штучного інтелекту працюють краще за людину.
Я оптиміст і вважаю, що ми можемо розвивати штучний інтелект на благо всього людства, щоб він міг працювати в гармонії з нами, зазначив Стівен Гокінг, а потім додав. Ми просто повинні знати про небезпеку, ідентифікувати її та заздалегідь бути готовими. Можливості штучного інтелекту не є статичними, зазначає Генрі Кісінджер. Із розвитком технології вони розширюються в геометричній прогресії. Пригадай, що таке геометрична прогресія, переглянувши наше відео на каналі. А як ти ставишся до появи штучного інтелекту та його можливостей? Напиши власне висловлювання, спираючись на погляди відомих науковців. Уведи в текст речення з прямою мовою. Запам'ятай, є декілька способів передачі чужого мовлення. Пряма мова, непряма мова, цитата. Пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Вона супроводжується словами автора. Слова автора вказують на того, кому належить пряма мова або за яких обставин відбувається мовлення. Слова автора вимовляють із розповідною інтонацією, після прямої мови дещо зниженим тоном. Інтонація прямої мови може бути розповідною, питальною, спонукальною, мати емоційне забарвлення, окличні речення. Між прямою мовою та словами автора робимо паузу. Пряму мову беремо в лапки. Пам'ятай про розділові знаки при прямій мові. Запам'ятай, знак оклику, знак питання, три крапки беруть в лапки разом з прямою мовою, а крапку й кому виносять за лапки. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, учімо українську мову разом.